Обезкровлений та все ж чемпіон івано-франківський «Ураган» вдома приймав рівненський «Кардинал». Прокинулися посеред чемпіонату. Харківський «Моноліт» на виїзді попсував нерви «Єнакієвцю». Вольовий розгром «Енергія» у Львові зустрілася з луганським ЛТК.
Програму 16-го туру Екстраліги завершував матч в Івано-Франківську, де «Ураган» приймав рівненський «Кардинал». На відміну від двох попередніх матчів, у яких успіх святкували чинні чемпіони, третій в сезоні поєдинок між цими командами вийшов найменш результативним, хоча тримав у напрузі глядачів аж до останніх секунд. Господарі назбирали гравців лише на дві ігрові четвірки, дозаявивши буквально напередодні гри двох гвардійців «Урагану» – минулорічних чемпіонів України Максима Павлюка та Романа Ярого. У «Кардинала» кадрових проблем не було, тож, зігравши в нічию вдома з львівською «Енергією», рівненці сповна розраховували взяти очки і в ослаблених травмами чемпіонів.
Сьогодні треба було наказати було Ураган, тому що в них кадрові проблеми і вони сьогодні вони показували не ту ігру, яка повинна бути в чемпіона.
Крім того, що франківці вперше у чемпіонаті грали у білій формі, у стартовій четвірці одразу вийшли Ярий і Павлюк. Місце у воротах зайняв Роман Колток. А вивів «Ураган» на гру Євген Валенко, який вперше одягнув капітанську пов'язку. Саме йому і судилося відкрити рахунок на четвертій хвилині. Сержао прийняв на стовпа передачу від Королишина, скинув ліворуч, і Валенко більярдним ударом з 12 метрів поклав м'яча у дальній кут. 1-0. Хороший початок, подумали вболівальники у передчутті гольової феєрії. Адже у першому колі Івано-Франківську вони побачили 9 голів, а у Рівному усі 6 м'ячів були забиті до перерви. Однак цього разу у стартові 20 хвилин ані розвинути свій успіх господарям, ані зрівняти рахунок рівненцям не вдалося.
Там, когда мы выиграли там 4-2, там даже было тяжелее. Хотя и сегодня было нелегко, но просто сегодня мы как больше контролировали игру, а там нам было тяжелее, мы больше оборонялись.
Аби поцілити ворота «Кардиналу», Валенку, Сержао і Королишину не вистачило кількох сантиметрів. З гострого кута Цвілих пробив над поперечиною, а згодом, обікравши Піддубного, викотився на побачення з Пітулею, але задалеко відпустив м'яч. Роман Колток також відводив загрозу від власних воріт, в основному після дальніх ударів і контратак «Кардиналу». Наприкінці тайму «Ураган» притис гостей, але забити гол у роздягальню так і не пощастило. Класний момент був у Цвілих, але на заваді стала нога Танського. Одразу після перерви ураганівці з новими силами кинулись вперед і вже за 2 хвилини подвоїли рахунок. Кариньос на лівому фланзі розхитав Маринюка і прострілив на п'ятачок, де Піддубний зрізав м'яч у власні ворота. 2-0. Надалі суперники обмінювались гострими моментами, які виникали біля обох воріт. Прийшла черга голкіперам показати всю свою майстерність. Колток відводить загрозу, парируючи удари Боднаря, Басича та Піддубного. У господарів Королишин двічі пристрілюється здалеку. Потім Цвілих на добиванні не влучає ворота, тут «Кардиналу» щастить. А згодом Пітуля витягує м'яча з дев'ятки. Так тривало до середини тайму, після чого господарі віддали ініціативу супернику, розраховуючи на гострі контратаки.
Тут уже кілька разів пощастило «Урагану», коли гості не зуміли реалізувати виходи 2 в 1.
Сергій Піддубний як ігрок сьогодні зіграв слабше, чим міг. Тобто, якби я зіграв сильніше і використовував ті моменти, які в мене були, ну, було б зовсім по-другому. А так, коли я не забиваю вже там Бондар, то вже на молодих, як би сказати, спрос менший, то що мене зараз на плечі лягає на більш досвідчених гравців, і треба забивати нам голи.
На 33-й хвилині Волянюк не використав вихід сам на сам. Надійно зіграв Колток, а на добиванні Танський не влучив у ворота. В намаганні змінити ситуацію на свою користь Кардинал бере тайм-аут, після чого Денюшкін почав підключатися до атак, але вдало завершити якийсь розіграш м'яча ніяк не вдалося. Відтак за кілька хвилин до фінальної сирени уже Танський виходить п'ятим польовим і майже одразу рівненці скорочують відставання до мінімуму. 2-1. Останні 2 хвилини поєдинку видались досить нервовими. Кардинал намагався вирвати нічию, зокрема Маринюк двічі був близький до цього. Крапку у грі міг поставити Сержао, але потужний удар бразильця за кілька секунд до сирени парирував Танський.
Зіграли вони непогано. Одне, що в нас яка проблема, це у нас хромає реалізація і що ми багато створюємо моментів, нам не можемо реалізувати. Тобто, якщо б реалізовували, зовсім було б по-другому хід ігри, я думаю. А так, працюємо поки над цим, але поки результати не втішні. Тобто, от один гол забили сьогодні, забили в прошлій грі «Енергії». Ну, з сильнішими командами це мало. Треба більше забивати, щоб вигравати.
Проблема, что у нас Кордоба, вы знаете, выпал до конца сезона. То есть БерЖД делал это уже давно. Роман Кондратьев начнет, наверное, только в марте месяце. Поэтому и брать-то некого. Сейчас надо кого-то еще нам все-таки добирать, потому что мало. Не знаю, надеюсь, к «Локомотиву» уже выздоровеет и Симка, и Шатурма. Дай бог. Но пока нас, видите, 8 человек.
Після цієї перемоги «Ураган» і надалі залишився третім, дещо скоротивши відстань від лідерів і випереджаючи Єнакієвець на 9 очок. Від «Локомотива», який підопічні Сергія Гополенка прийматимуть 23 січня, всього 6 очок різниці. Олег Леняк спеціально для «Екстра-футзал».
2-1 автогол граючого тренера Сергія Піддубного, і «Кардинал» додому повертається без очок. Кращий у цьому матчі за версією Екстраліги ураганівець Євген Валенко та голкіпер гостей Андрій Пітуля. Прокинулися посеред чемпіонату. Харківський «Моноліт» на виїзді попсував нерви «Єнакієвцю». Вольовий розгром «Енергія» у Львові зустрілася з луганським ЛТК.
Команды уже дважды встречались в нынешнем чемпионате, и оба раза побеждал Енакиевский клуб, который проводит далеко не лучший сезон в своей истории. Смена на тренерском мостике енакиевца пока не очень отразилась на результатах команды. Под руководством опытнейшего Олега Солодовника енакиевцы набрали всего одно очко в четырех поединках. Правда, эти игры проходили на полях соперников. Казалось, что на этот раз победа будет за клубом Андрея Новикова. Но не случилось.
Занимающий последнее место «Монолит» выглядел достойно на донецком паркете. Впрочем, обо всем по порядку. Со стартовым свистком хозяева площадки прихватили харьковчан и, казалось, вот-вот откроют счет. Но первая же контратака гостей оказалась результативной. Константин Скалатий и Андрей Воронько разыграли незатейливую атаку, и последний не промахнулся. 0-1. Шла четвертая минута. А через 5 минут счет сравнялся. Сергей Задорожный взял игру на себя и сильно, а главное точно, пробил по воротам «Монолита». Мяч влетел в дальний нижний угол. Иван Гурко был бессилен спасти свою команду. 1-1. Казалось, что окрыленные успехом енакиевцы поставят все точки над «и», но вышло все наоборот. Подвел своих товарищей вратарь донбасской команды Алексей Сагайдаченко. Его неуверенностью воспользовался Андрей Бурдюк, 13-я минута. Гости повели 2-1, а в воротах енакиевца появился Андрей Мельник. Удержать или развить преимущество харьковчанам не удалось. Через 3 минуты счет снова стал равным. Результативной оказалась эффектная трехходовка подопечных Олега Солодовника. В ней участвовали Вячеслав Чуднов, Сергей Задорожный и Анатолий Доманский. 2-2. С таким счетом команды ушли на перерыв, и вряд ли кто-то мог предположить, что забитых мячей больше не будет. Гости не ушли в глухую оборону, а попытались играть на встречных курсах, активно используя при этом прессинг. Но, тем не менее, Александр Хурсов на 29-й минуте мог вывести енакиевцев вперед. Результативной могла стать 34-я минута. Команды упустили по реальному шансу. Сначала свой шанс упустил монолитовец Дмитрий Долгов, хозяев спас Александр Хурсов, а затем той же монетой отплатил донбассовец Виталий Скорый. Вскоре мог отличиться снова Сергей Задорожный, 37-я минута, но мяч попал в сетку с другой стороны. Олег Солодовник пошел ва-банк, тут же заменив вратаря на Гонялу, в роли которого выступал Александр Хурсов. Но ничего реального этот шаг не принес хозяевам паркета. Енакиевец очень хотел выиграть, но мог и проиграть. В итоге 2-2. Можно сказать, что с такой игрой «Монолит» может и должен покинуть последнюю строчку в турнирной таблице. Что касается енакиевца, то для него очень кстати перерыв в чемпионате, связанный с финальным турниром чемпионата Европы. У Олега Солодовника много работы. Ее плоды мы сможем оценить 18 февраля. На этот день назначен матч «Енакиевец-Ураган». Верится, что мы увидим совсем другой Енакиевец.
Мы добились результата, ничьи, конечно, хотелось бы большего, но, в принципе, мы довольны и ничьей. Игра у нас в первом тайме была намного лучше, чем во втором, но как бы чересчур большая ответственность, наверное, чем ближе к концу длился матч, тем, наверное, нервознее становились наши игроки.
Работали, и моменты создавали, но реализации, к сожалению, нет. То есть два гола, которые пропустили, они идентичны. То есть сыграли в стенку, ушли. Не было ни подстраховки, ничего. Проблема кадровая, это то, что на этой игре у нас 7 человек был. То есть травму получил. Мирошник заболел, вернее, и Сильченко там пропускал. Но будем укомплектовываться, то есть Нужна скамейка.
2-2 гольова засуха у другому таймі і перша нічия у чемпіонаті для харків'ян. Донеччанин Анатолій Доманський та Олександр Мінаєв з «Моноліту» найкращі у цьому матчі на майданчику. Вольовий розгром «Енергія» у Львові зустрілася з луганським ЛТК. «Енергія» на своєму майданчику починає гірше не придумаєш. Вже на другій хвилині луганчанин Артем Рось розряджає гармату у ворота енергетиків і піднімає градус поєдинку. Відповідь господарів і в поперечину влучає Вершинін. А вже наступний удар енергетиків і рахунок рівний. Максим Павленко знімає павутину з дев'ятки воріт суперника. Та за хвилину ЛТК знову попереду. Володимир Разуванов робить рахунок 2-1.
Не знаю, честно, такое я уже давно не помню, чтобы мы так начинали плохо. Ну, считаю, наша вина, не подготовились. Не знаю, может, не проснулись, плохо размялись, не знаю. Но это чисто наша вина. В принципе, знали, что они очень быстрая команда, что будут сразу накрывать, пойдут в прессинг. Но все равно оказались не готовы. Целую неделю к этому готовились, не знаю, какой-то парадокс. Нет объяснения, честно.
Львів'яни поволі приходять до тями, луганчани ж здебільшого грають на утримання рахунку і часто фолять. Нерви подекуди у футзалістів здають.
Я не знаю, что он там корчился. Я просто стоял сзади, завелся, что-то я его не бил там сильно по ногам, ничего жестко с моей стороны не было. Не знаю. Может, у него неприязнь какая-то.
Наприкінці тайму енергетики все ж забивають спершу Овсянніков, а за хвилину до завершення Павленко відзначається з 10-метрового. 3-2 львів'яни ведуть в рахунку. По перерві футзалісти «Енергії» нерви свого тренера бережуть. Двічі на вістрі Макаєв вдало. ЛТК намагається огризатись, однак на лінії невпевнено діє енергетик Лисенко. Луганчани випускають п'ятого польового на майданчик і майже одразу пропускають. У порожні ворота м'яч відправив Овсянніков. Ще за хвилину хитрик зробить Павленко. А на останній хвилині матчу свій третій гол забиває і Денис Овсянніков. У підсумку 6-2 «Енергія» впевнено перемагає ЛТК.
2 хвилини 10 секунд до закінчення. Я хлопцям кричу, хвилини ж вже в нас не було, дуже зал не чути, щоб вони остановились, зупинились і почали награвати спокійно це, що вони вміють. За 2 хвилини можна забивати сміло три голи. Це без питань. Чистого часу, навіть з такої команди, як «Енергія», нічого тут страшного нема.
Стройность игры и ее точность такая, потому что она оставляет желать лучшего. И я уже не раз говорил, проблемы эти очевидные, они всем известны. Очень порадовало сегодня волевое отношение после неправильного начала, неудачно начавшейся игры.
6-2 енергетики перемагають завдяки хитрикам Павленка та Овсяннікова. Денис Овсянніков з «Енергії» та Тарас Кузь з ЛТК – кращі гравці поєдинку.
Львівська «Енергія» після матчів 16-го туру продовжує очолювати турнірну таблицю. На 5 пунктів та з грою в запасі харківський «Локомотив». Чинний чемпіон «Ураган» має 23 очки в активі. Єнакієвець четвертий. Луганський ЛТК має на одне очко менше. Рівненський «Кардинал» на шостому місці. «Моноліт» з Харкова з 10 пунктами поки останній. 17-й тур чемпіонату розпочнеться 21 січня. В суботу рівненський «Кардинал» прийматиме ЛТК. Наступного дня «Енергія» гратиме на виїзді з харківським «Монолітом». А 23 січня відбудеться центральний матч туру. У Івано-Франківську гратимуть «Ураган» та «Локомотив». Максим Павленко з «Енергії» з 17 голами і надалі очолює перегони найкращих бомбардирів чемпіонату. Ураганівець Сержао, попри гольову засуху в останніх матчах, і надалі другий. Збірна України переможець турніру в столиці Азербайджану Баку. Синьо-жовті в першому матчі розгромили Туреччину 5-1. Далі здолали господарів Азербайджан 3-2 і достроково стали переможцями турніру. В останньому матчі українці здобули мінімальну перемогу над Узбекистаном 2-1. Найкращий бомбардир на турнірі у складі синьо-жовтих гравець «Локомотива» Дмитро Федорченко. Телефоніст Артем Рось, енергетик Максим Павленко та гравець «Моноліту» Андрій Бурдюх – автори найкращих голів у 16-му турі. Кому забивати у матчі проти лідера чемпіонату, як не капітанові? Луганчанин Артем Рось без шансів для голкіпера заганяє кулю у ворота. Третє місце. У відповідь ЛТК забиває Максим Павленко в один дотик у ближню дев'ятку, друге місце. Зіграв у стінку з партнером, прийняв і вишукано пробив під стійку. Монолітівець Андрій Бордюх – автор найкращого голу цього туру.